Доброго дня, друзі! Сьогодні поговоримо на дуже цікаву актуальну тему. Це ризики для орендодавця при укладанні договору оренди землі. Друзі, знову ж таки, якщо вам цікаві земельні питання, то підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наше відео. Пам'ятайте, команда Земельного фонду створилася саме для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити ваші земельні питання. Друзі, якщо ви просто хочете подякувати або підтримати нас, то можете перейти за посиланням під цим відео і зробити нам малесенький донат. Ми будемо вам щиро, щиро вдячні за вашу підтримку. Оренда землі – це не лише спосіб отримання грошей, да, але і відповідальна угода, яка може містити приховані ризики для власника ділянки. Щоб уникнути неприємних ситуацій, орендодавцю слід уважно підходити до укладання договору та враховувати ключові ризики. Перше. Довгий строк оренди без можливості дострокового розірвання договору. На практиці трапляються, не дуже часто такі випадки, коли сторони укладають договір на 49 років. А коли власник хоче використовувати земельну ділянку на власний розсуд, то опа, не може розірвати договір, оскільки відсутні порушення з боку орендаря цього договору. І що робити? Нагадуємо, перше, одне з головних, що мінімальний строк оренди землі сільськогосподарського призначення становить 7 років, тому укладайте договори на розумний термін. Друге, це встановлення мінімального розміру орендної плати. Орендодавці доволі часто погоджуються на невигідні умови з фінансової сторони в надії на усні домовленості з орендарем. Але пам'ятайте, що всі зміни до договору вносяться за взаємною згодою сторін. А офіційно орендар повинен сплачувати саме той розмір орендної плати, який зазначений в договорі. Пам'ятаєте? Уже не одне відео, не один раз на це говорили. Те, що домовились, це все слова. Слово до справи не пришиєш. Тому все повинно бути на папірці. Що робити? Одразу 100%. Перше, звісно, звернутися до нас, щоб ми могли проаналізувати ваш договір, да, і дати своє бачення і рекомендації, або ж передбачити достойний рівень орендної плати та її обрахування з урахуванням індексів інфляції.
Далі третє, на що б хотілося звернути увагу, це труднощі з поверненням землі після закінчення договору. Орендарі можуть, і це дуже часто, особливо десь от зараз, да, до нас звертаються, що робити. Договір закінчиться, а він висить в реєстрі, орендодавець землю не віддає. Да, це один як із моментів, на які треба звертати увагу. Тому орендарі можуть відмовлятися повернути земельну ділянку або зазвичай затягують цей процес. Тому орендодавець може втратити не тільки час, а й гроші на судові процеси. Доволі таки, розумієте, да, недешева процедура це суд. Що робити? Знову ж таки, проаналізувати договір, звернутися до фахівця за порадами, передбачити в договорі чіткі строки повернення землі та відповідальність за їх порушення. Заборона розірвання договорів в односторонньому порядку. У більшості договорів передбачена заборона на розірвання договорів в односторонньому порядку. Але таке розірвання договорів можливо, якщо це прямо передбачено договором. Тому що ми радимо прописати в договорі конкретні підстави для його розірвання в односторонньому порядку. Наприклад, за відсутності сплати орендної плати протягом там одного року. В законі 2, ну, а ви можете прописати протягом одного року. Як мінімізувати ризики? Укладати договір з чіткими умовами та юридичним супроводом, перевіряти репутацію орендаря, передбачати механізм захисту прав орендодавця в разі порушень. Таким чином, щоб уникнути подібних ризиків, важливо ретельно прописати умови договору та своєчасно реагувати на можливі порушення. Правильний підхід до оформлення договору, повірте, допоможе вам захистити не тільки свої права, а і збереже і час, і у вас не виникнуть, скажімо, ті проблеми, які вони можуть виникнути. Тому, якщо вам приносять договір, підпиши там і все добре, і все без всяких проблем, а там я тобі на словах даю там, як скажеш, і захочеш забрати, я тобі підпишу, повірте, це от 100% неправда. Таке не збувається в 99%. Тому краще, щоб все було зафіксовано на папері. Знову ж таки, не забувайте підписуватись на наш канал, дивитись наші відео. Ми про ці всі ситуації дуже часто розповідаємо, записуємо відео, пишемо статті, тому читайте нас і ви будете в курсі всіх нюансів. Знову ж таки, <clears throat> підписуйтесь самі, якщо не підписані, ну, випадково побачили це відео, самі підписуйтесь, обов'язково порекомендуйте друзям, знайомим підписатись на це відео, підписатись на наш канал. І знову ж таки, ви будете в курсі всіх нюансів. Друзі, дякую за увагу. Сподіваюся, що ви обов'язково до нас будете звертатись за консультаціями, за порадами, будете замовляти у нас послуги.
І ми будемо корисні друг другу. Тому бажаю вам успіхів в земельних справах. Знову ж таки, і кожному з нас бажаю якнайшвидшого, переможного, справедливого миру. Слава Україні!